Що образливого сказали ваші батьки, про що ви не можете забути навіть в дорослому віці? Ти найбільша помилка, яку я коли-небудь робила, сказала моя мама, коли мені було 5 років. Зараз мені 32, і відтоді це стало підводним каменем наших стосунків. Я постійно запитую себе, чи мама щиро пишається моїми здобутками та досягненнями, чи просто відчуває полегшення від того, що я не стала її повним розчаруванням. Я почув це не від батьків, а від тата жінки, яка мене всиновила, коли мені було 12 років. Мої батьки були наркоманами, тому більшу частину свого життя я провів у прийомних сім'ях. Батько моєї прийомної матері звернувся до мене напередодні Різдва, коли нікого не було поруч, і сказав: «Моя дочка не повинна була всиновлювати тебе, треба було залишити тебе на вулиці, де тобі й місце». Він поступово ставав кращим, коли старішав і хворів, але я не міг забути те, що він казав навіть через 10 років. Я пішов на похорон, щоб морально підтримати свою мачуху, але був байдужий до його смерті. Я був єдиною дитиною в сім'ї і завжди почувався самотньо. Коли я сказав батькам, що хочу братика чи сестричку, мені відповіли: якщо хочеш знати, чому у нас більше не буде дітей, подивись у дзеркало. Здоровий поворот. Ви були настільки досконалими, що ваші батьки зрозуміли, що їм не потрібно в житті нічого більше, ніж ви. Не забудь про підписку, вподобайку і коментар. Дякую. Коли мені було близько 10 років, моя мама якось сказала: якби я могла повернутися в минуле і зробити так, щоб ти ніколи не народився, я б це зробила. Ніколи цього не забуду. Кілька років тому я говорила з нею про це, і її реакція варіювалася від «цього ніколи не було» до «о так, і я думаю, що я просто найгірша мати в світі». І нарешті «так, але я не мала цього на увазі, ти ж знаєш це». Це мене добряче засмутило. Я також чула від мами, старший брат чи сестра була єдиною дитиною, яку ми планували, решта були випадковістю. Я не думаю, що мені це сказали як образу, але коли чуєш, що твоє існування випадковість, це трохи боляче. Вона сказала, що коли я злюся, то поводжуся, як мій батько. Я просто злився і дувся, а батько впадав у лють, кричав, бився і кидався речами. Одного разу він зіштовхнув маму зі сходів. Я б ніколи і пальцем не торкнувся моєї теперішньої дружини. Найгірше те, що я дуже схожа на нього зовнішністю. Мені завжди було цікаво, невже моя мама завжди думала, що я стану схожим на свого батька? Я щодня доводжу, що вона помилялася. Ти навіть не можеш нормально сміятися. Вона це сказала, коли в якийсь момент їй здалося, що ми з нею зблизилися. Коли хтось каже тобі, що твій сміх неправильний, в цьому є щось дуже зле. У пеклі є окремий котел для людей, які коментують чи висміюють чужий сміх. Це викликає у людини відчуття, що вона неправильно показує, що вона щаслива.
Чим я заслужила таку товсту дитину? Це особливо смішно, якщо враховувати, що навіть якщо ви були товстим, ви були дитиною. А хто контролює, чим харчуються діти? Їхні батьки. Це те, про що я завжди говорю. Моя мама дуже злилася на мене за те, що я був товстим, але годувала мене непотребом. Вона ніколи не вчила мене правильно харчуватися, а потім змушувала соромитися цього. Це викликало в мене розлад харчової поведінки, коли я став старшим. Дякую, мамо. Мій молодший брат тонув. Я намагалася його врятувати, але сама мало не пішла на дно. Нас врятував сусід. Мама сказала, що краще б сусід залишив мене у воді. Я не спілкуюся з нею вже багато років. Ти такий надокучливий, сказала мені в дитинстві, коли я виявив ентузіазм з приводу якогось нового захоплення. Пізніше мій батько скаржився, що я ніколи йому нічого не розповідаю. Після того, як я розповідав про своє нове захоплення, батько зупинив мене і поставив перед собою. Ось тобі четвертак. Я хочу, щоб ти пішов до Снапі Марту. Коли прийдеш туди, поклади четвертак у телефон. Потім подзвони комусь, кому не байдуже на тебе. Після цього я морально зламався, бо десятирічному мені не було кому подзвонити. Я досі переконаний, що моя зацікавленість чимось робить тільки гірше. Я досі чую його холодний саркастичний голос у своїй голові. Нещодавно я разом зі своєю дівчиною приїхав через всю країну, щоб познайомитися з її батьками. Її родичі постійно говорили мені про те, яка моя дівчина балакуча. В якийсь момент моя дівчина заговорила зі мною про одне зі своїх захоплень, і її мама засміялася з того, як уважно я її слухаю, бо думала, що я просто прикидаюся. Думаю, зазвичай вони просто кивали або закочували очі, коли вона їм про щось розказувала. Я щиро люблю, коли моя половинка розповідає про те, що їй подобається, навіть якщо це не входить в коло моїх інтересів. Шли до біса свого батька за те, що він сказав, і мені шкода, що це так на тебе вплинуло. Сподіваюся, ти знайшов людей, які люблять слухати твої розповіді про те, що тобі зараз цікаво. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми зможемо працювати для вас і надалі. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Всі твої друзі будуть успішнішими за тебе. Це виявилося правдою. Я просто побажаю, щоб ти був собою. Те, що ми з сестрою ніколи не будемо для чоловіка чимось більше, ніж діркою для сексу. Ми обидві знизували плечима в дитинстві, але ставши дорослими, ми обидві розуміємо, наскільки це нерозумно нав'язувати дочкам свої погляди на стосунки з чоловіками. Зайве казати, що ми обидві боролися за встановлення кордонів у стосунках. Нам з сестрою знадобилося багато внутрішніх роздумів, щоб підвищити самооцінку і навчитися встановлювати межі у стосунках з чоловіками. Дякую, мамо.
Мама розмовляла з татом про мене, коли я був поруч. Мене цькували в старших класах, і це позначилося на моїх оцінках. Коли розмова зайшла про мою освіту, вона сказала: «Поглянь на нього, хіба ти не бачиш, що в ньому нічого немає? Просто глянь, як він сидить. Він ні на що не здатен. Це все. Він ніщо». Це дало мені запал і мотивацію, а також дало мені постійну потребу доводити свою значущість. Хоча жоден з батьків ніколи не говорив цього прямо, мій батько завжди називав мене дурною і порівнював мене з сестрою. У неї були кращі оцінки. До цього дня, а мені вже 35, і я все ще працюю над тим, щоб довести, що він помилявся. Він вже навіть не пам'ятає тих часів і не переймається цим. Тепер це виключно моя проблема. Я ненавиджу всіх своїх дітей. Я хотіла б вишикувати всіх у лінію і розстріляти. Моя мама сказала це, коли мені було близько 15 років, тому що я забула щось вдома і ми могли запізнитися на церковне зібрання. Дуже по-християнськи з її боку. Я сподіваюся, що справи у вашої мами йдуть жахливо, і сподіваюся, що у вас все гаразд. Ну, вона померла, а я ходила на терапію, так що я б сказала, так і є. Чому ти не можеш бути просто нормальною? Я любила мистецтво, кіно, писати і виступати. Я послухалася її. Тепер мені 46, я застрягла на роботі на державній службі, яку ненавиджу і яка робить мене нещасною. Краще б я її не слухала. Ніколи не пізно йти за своєю мрією, подруго. Я теж була в такій ситуації, але незважаючи на це, я подумала, до біса це все, і минулого року опублікувала свій перший роман. У вас все вийде. У 7 класі я навчилася писати красиві вірші завдяки чудовій вчительці. Я так пишалася своєю збіркою, що дала її прочитати мамі. Вона запитала мене: «Тебе потрібно відправити в психіатричну лікарню?» Я дуже засмутилася і поки росла не ділилася з людьми своїми роботами. Навіть зараз я все ще пам'ятаю, наскільки серйозною вона була, коли запитувала мене про це. А зараз авторка промуркотить свою історію. Знаєте, у мене в дитинстві було достатньо моментів, які могли мене травмувати. Розкажу один. Я четверта і наймолодша дитина в родині. Моя мама часто розказувала смішні та прикольні моменти з дитинства братів та сестри. Як вони вчилися говорити, як вони коверкали слова, як шкоднічали тощо. І таких історій у неї було прям купа. Якось я запитала у неї, а що такого прикольного було у моєму дитинстві, тоді, коли я ще не пам'ятаю себе. Вона сказала, я не знаю. Про тебе я нічого не пам'ятаю. Здавалося, що тут такого, але в мені це посіяло впевненість в тому, що я ніяка, що в мені немає нічого особливого, що я просто сіра маса, що у мене немає ніяких талантів, індивідуальності.
Ну і все таке. Що на мене ніхто не звертає увагу, та й любити мене нема за що. Подорослішавши, я вже не один рік борюся з цим переконанням, але це точно залишило слід в моїй пам'яті на все моє життя. Дякую вам за перегляд. Розказуйте, яка фраза або дія ваших батьків травмувала вас в дитинстві. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо бажаєте фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!